Ангели з неба до землі принесли дари Діві Марії, і звіщі воскові щедриці шовкові Ісусові Христові. При світі воскові щедриці шовкові Ісусові Христові.
А на тому, любі браття, коляду кінчаємо.
Ми нині охоче серце співаємо, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Веселість вашу раді би збільшити, а що не може, мусим залишити. Бажаю вам всього, чого потреба, дав би то Господь з високого неба, дав би то Господь найменшій дитині, що щастя, здоров'я почала віднині. Щастя, здоров'я, вся ваша родина. Слава Отче Небесного Сина, Христос ся рождає.
Славімо Його!